Сьогодні апаратна нарада комунальних служб міста розпочалась з обговорення епідситуації. Головуючий Олександр Скалозуб заслухав доповідь начальника управління охорони здоров'я щодо рівня захворюваності серед дітей.
У вас дані 400 дітей – це на який час?
На четвер.
Давайте, давайте быстро.
На четвер після обіду. В п'ятницю мені ще надали довідку з районного центру первинної медико-санітарної допомоги, тому що вони теж обслуговують наше місто, і ми вийшли на 470 дітей.
Офіційна статистика показує 19% хворих у школах та 17% у дитячих садках. Однак реальні цифри можуть бути вищими, оскільки не всі батьки звертались до медичних закладів. У зв'язку з цим було ухвалено рішення перевести навчальні заклади на дистанційний режим. Директор комунальної установи «Муніципальна варта» порушила питання безпеки дітей під час дистанційного навчання. Вона повідомила, що за останні 2 тижні значно зросла кількість правопорушень серед підлітків. Зафіксовано випадки перебування на тонкій кризі лиману.
Якщо зараз дітки підуть на дистанційне навчання або буде карантин запроваджено, будьте певні, що батьки все одно знаходяться на роботі і вони все одно підуть до лиману. Дуже велике прохання, тому що це не то, що там з сусідньої якоїсь громади, це в п'ятницю було в нашому місті трапилось, провести з ними таку роботу, показати на прикладі, що троє дітей, все, це вже немає їх, вони померли. Хоча лід начебто твердий, начебто можна виходити, але, на жаль, щоб ми просто попередили, не дай Боже, такі випадки.
Було вирішено посилити патрулювання та провести профілактичні бесіди з батьками. Керівник КП ЖО-1 доповів про аварію вуличного освітлення в районі Перемоги.
Постійно вибиває автомат. Скоріш за все, ну, будемо шукати чому, але скоріш за все хтось підключається і воно, ну, автомат на слабеньку. Да. Будемо шукати сьогодні.
Фахівці підозрюють, що причиною могли стати незаконні підключення мешканців до електромережі, що спричинило перевантаження системи.
Була аварійна ситуація в системі теплопостачання Паркова 20. На вихідних воно оперативно було вирішено. Прибрали покрівлю Перемога 16, чергову покрівлю від побутового сміття. Також провели прибирання Перемога 11 навколо будинку, там повирізали дикорослю поросль, сухі гілки також прибрали.
Представник КП «Асорті» відзвітував про проведення профілактичних бесід щодо пожежної безпеки для підприємців міста. Учасники зустрічі отримали детальні інструкції запобігання пожежам та реагування на надзвичайні ситуації.
Чекаємо улучшення погодних умов, тому що йде просадка, ну, по торгуючим, дуже мало виходять людей. Парковки також до 10-11 ранку полупустые, потім трохи заповняються.
Міський центр благоустрій представив результати своєї діяльності, зазначивши проведення благоустрою в кількох районах міста.
В суботу після обіду виїжджала одна єдиниця техніки, Підсипали там декілька ділянок було з забрудненням. От. В воскресенье, в неділю все було добре. От. І сьогодні теж моніторили, все було добре. От. Сьогодні виїхали з холодним асфальтом. Портова, кут вокзальний і ще декілька ям є, куди хлопців, ну, великі ями, куди по зверненню громадян поїхали, от, устранять.
Електрики перевели годинники вуличного освітлення на 18:00. Також стало відомо, що до комунальної установи «Муніципальна варта» за минулий тиждень звернулись 26 громадян з різними питаннями, які стосувались громадського порядку та безпеки. КП «Автотранссервіс» продовжував роботу згідно намічених планів.
За минулий тиждень абонотделом було укладено 29 договорів з населенням, 23 договори з юридичними особами. Санітарна очистка міста на даний момент у складі 28 осіб працює по заданим дільницям, два у відпустці.
Нарада завершилась ухваленням низки доручень відповідальним особам для оперативного вирішення піднятих питань. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.